Туалет. Тут була частина громадський вхід з цього боку і частина вход в своє кінотеатр. І ось зараз все там. Тим більше ви бачите, що вентиляціонний канал зроблений, тут була шахта вентиляційна поставлена.
Угу.
Це теж будівельні роботи, там бетонування було зроблено, і все, і як годиться. І ви можете навіть звернутися, не знаю, інспекція з благоустрою контролює це виконання робіт чи ні. Ви ж бачите, порушено було благоустрій. Це з дозволу їхньої чи ні.
Угу.
У нас такої інформації немає.
Добре, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, уточніть, чи ви е, говорили з робітниками, прохали їх, е, враховуючи, яка ситуація, е, звернутися, аби подзвонили забудовнику?
Я попрохав, щоб вони, ні, щоб вони е, назвали, хто старший, хто, хто взяв, хто возьме відповідальність за виконання робіт. Як відповідальність несе як замовник будівництва, так і особи, які її виконують. Тобто це або юридична особа, або суб'єкт містобудування. Може їх, хтось же їх наняв по якомусь контракту, чи як вони.
Ну так, чи викликали ви проха- прохали викликати керівника?
Да, ні, ніхто з них ніякої інформації, ви ж знаєте, вже ж це не вперше вони від, відвертаються та йдуть збиратися.
Що вони, як вам пояснили? Дякую.
Будемо чекати далі.
Є ще питання до архітектурно-будівельної інспекції.
Дякую. А, дивіться, да, я ще хочу, давайте я ще
По, по, по двадцять третю нами було винесено також, е, складено акт, протокол, притягнуто до відповідальності.
Щас, щас, по двадцять третьому, да.
Там е, була уповноважена особа, е, яка взяла на себе відповідальність за це будівництво. Виписані приписи про зупинення і усунення. Ця особа оскаржила їх до суду.
Тобто зараз матеріали знаходяться в суді.
Ну, да, ну, в принципі, постанова винесена. Постанова винесена.
Переходимо.